Усім самий величезний привіт! Запрошую вас на перегляд товарів, точніше знижки. Знижки акційні товари в магазині АТБ. Акції тривають по сьоме включно січня. І також ми з вами сьогодні подивимось ціни на соціальні продукти, тобто подивимось з вами на борошно, цукор, в яку ціну. Зараз ми підемо подивимось на яйця, олію і подивимося ще додаткові акції, знижки на продукти в магазині АТБ. Дуже вам вдячний за коментарі і дякую дуже вам за вподобайки, які ви ставите особисто мені. Ну що, у нас яйця розібрали, тому не знаю, по скільки яйця у роздріб. А на ось ці полтавські, своя лінія, знижка. Ну, в середньому хочу сказати, яйця по п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять гривень. Ось так коливаються ціни в магазині АТБ яйця на а, запаковані по десять штук. А хто знає ціну на яйця в магазині АТБ, які продаються поштучно, можете написати в коментарях. Буду вам дуже вдячний. Ну, ходіть подивимось на макарони, на крупи, олію і масло. Ну, поки я тут біля холодильників, давайте подивимось ціну на масло, яка знижка. Так, бачу масло, масло ферма селянське. Ось це вісімдесят три відсотки жиру, сто вісімдесят грамів. А зараз воно зі знижкою вісімдесят один п'ятдесят. І є ще масло Дари Карпат екстра, вісімдесят два відсотки жиру, дев'яносто дві гривні тридцять копійок. Ось Дари Карпат, я ніколи його не брав, не знаю. Тому а, також, а, хто вже знайомий з цим маслом, залишайте, будь ласка, для нас коментарі. Будемо вам дуже вдячні. Тульчинка, суміш вершкова, сімдесят два відсотки жиру, сто вісімдесят грамів, майже сорок гривень в ціні. Я буду заокруглювати ті копійки до більшого. Маргарин своя лінія, двісті п'ятдесят грамів, двадцять два сімдесят. А власники карти АТБ можуть придбати ось таку тульчинку чотириста грамів за п'ятдесят сім гривень сорок копійок. Від Валєсто вареники з картоплею та сиром чотириста грамів зараз по п'ятдесят одній гривні двадцять копійок. І ще Геркуль-, Геркулес, мотанка чотириста грамів, вареники з сиром. Ціна п'ятдесят сім гривень майже. Так, у нас в магазині залишилось тільки а, крило улар, а, ку-, куряче десять п'ятдесят за сто грамів. І стегно тринадцять сімдесят. Ну, ви розумієте, ціна за сто грамів. Зі знижкою двадцять відсотків а, улар а, філе куряче по шістнадцять гривень. Пельмені три ведмеді мішутка чотириста п'ятдесят грамів, сімдесят вісім гривень зі знижкою.
сорок відсотків. Також в акції мішутка пельмені філейні. Тут пакування шістсот п'ятдесят грамів, дев'яносто чотири гривні. І сто чотири гривні мішутка з м'ясом індички. Від торгової марки Norven Hek філе двадцять одна гривня сімдесят копійок зі знижкою двадцять відсотків. Знижка на овочеву суміш по-мексиканськи чотириста грамів сорок одна гривня. І також знижка на капусту брокколі чотириста грамів п'ятдесят одна гривня. Суміш овочева чотириста грамів шістдесят сім двадцять. Зараз знижка двадцять відсотків на млинці від своєї лінії французькі з сиром та французькі з куркою. триста сімдесят грамів сорок дві гривні. Дуже дивно розібрали морозиво, дуже багато <laughs> пустих ящиків. Чорниця ожина від Рудь п'ятсот грамів з хорошою знижкою сімдесят шість гривень. Непогана знижка на морозиво від Ласунка Малюкам пломбір двадцять один двадцять. Ну а далі давайте подивимось ціну на олію. Чумак дев'ятсот мілілітрів сімдесят чотири тридцять. Потім знижка на Щедрий дар вітамінізована п'ятдесят п'ять гривень десять копійок, але тут об'єм сімсот двадцять мілілітрів. І в акції Щедрий дар вісімсот п'ятдесят мілілітрів, ціна зі знижкою шістдесят три п'ятдесят. А найдешевша олія в АТБ – це олія від Розумний вибір. вісімсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят сім п'ятдесят. І давайте подивимось на великий об'єм олії. Щедрий дар три літри двісті двадцять одна гривня. Також зі знижкою олія Денко, також тут три літри сто дев'яносто дев'ять гривень шістдесят п'ять копійок. І зі знижкою Олейна літр вісімсот сто тридцять дев'ять гривень майже. Макарони. Розумний вибір, ріжки особливі. Тут кілограм двадцять дев'ять гривень. Також розумний вибір і також кілограм, але вже спіральки і на пару гривень дорожче, тридцять один двадцять. Мушля від розумний вибір також в таку ціну тридцять один двадцять. Макарони Тая, спіральки кілограм сорок гривень тридцять копійок. Трішки подорожчала ярка макарони, ріжки кілограм сорок п'ять гривень. Та вермішель ярка сорок п'ять гривень кілограм.
Ля паста, макарони чотириста двадцять грамів, тридцять сім гривень. Ля паста трішки дешевше можна придбати вермішель, вона по тридцять три двадцять. І ля паста рігатоні тридцять два сорок, чотириста грамів. Вермішель своя лінія чотириста грамів, тридцять гривень, сімдесят копійок. Мушлі також своя лінія, тридцять гривень сімдесят копійок. І також можна придбати ще ось такі а, витки, чи як вони правильно називаються, да, витки. чотириста грамів, тридцять гривень сімдесят копійок. Дуже хороша якість ось цих а, макаронів Делюкс, п'ятсот грамів, сорок чотири сімдесят. Також є вермішель Делюкс сорок чотири сімдесят, усі йдуть вагою по п'ятсот грамів. І можна придбати ще спіральки, вони також зараз в акції, також пів кілограма сорок чотири сімдесят. Найдешевше спагеті в магазині АТБ це від компанії, від фірми Ярка, чотириста п'ятдесят грамів, двадцять п'ять гривень. Локшина довга, своя лінія чотириста грамів, тридцять гривень сімдесят копійок. Також можна придбати ось таку соломку, також чотириста грамів, тридцять сімдесят, або ж спагеті. Атуаль рис круглозернистий, тут цілий кілограм, шістдесят дев'ять гривень. Атуаль крупа пшенична Артек вісімсот грамів, двадцять два, вибачаюсь, двадцять вісім сорок. Не забудьте зараз а, в акції рис від Deluxe Басматі, сімдесят гривень кілограм. І також цієї ж фірми Deluxe Жасмин. Булгур двадцять дев'ять гривень п'ятсот грамів. І ще кускус сорок сім гривень п'ятсот грамів. Рис пропарений, шліфований. Ще тримається в ціні п'ятдесят гривень. Гречку можна придбати за тридцять дві гривні. Пшоно по двадцять дві гривні. Крупа гречана Проділ тридцять гривень. Крупа пшенична Полтавська двадцять три. Горох двадцять сім п'ятдесят. Перлова ячмінна крупа сімнадцять гривень. Крупа манна двадцять три сімдесят. Крупа кукурудзяна вісімнадцять сорок. Борошно Хмельницький млин сорок три сорок. Борошно Амбар тридцять сім гривень.
Хуторок, а, тут кіло вісімсот, сорок п'ять гривень. І борошно від Розумний вибір АТБ сорок дві гривні. Цукор сьогодні по тридцять три гривні майже, це у нас друга категорія. Зараз в магазині АТБ знижка на свою лінію кукурудза тридцять чотири тридцять. Горошок тридцять чотири п'ятдесят та квасоля своя лінія тридцять п'ять тридцять. Сардина Боцман з добавленням олії сорок п'ять п'ятдесят. І також Боцман сардина бланшована в олії сорок шість п'ятдесят. Власники карти АТБ можуть придбати паштет печінковий за тридцять чотири тридцять двісті сорок грамів. Зі знижкою паштет індичий та паштет курячий сто тридцять грамів двадцять п'ять сорок. Непогана знижка на чумак майонез, пакування триста грамів тридцять одна гривня. Майонез щедро, точніше майонезний соус щедро салатний триста грамів двадцять два сімдесят. Зі знижкою сир від Звенигора сметанковий сто шістдесят грамів шістдесят чотири п'ятдесят, а в акції також Звенигородський екстра. Крем-сир шістдесят дві гривні сто п'ятдесят грамів. Сирочки від Кому плавлені, бекон та вершковий шістнадцять п'ятдесят. Давайте подивимось, що на молочному відділі в магазині АТБ Ферма. Молоко три і два жиру сорок вісім тридцять. Кефір Ферма два і п'ять жиру п'ятдесят дві гривні. Зі сметани в акції тільки сметана своя лінія двісті грамів, двадцять відсотків жиру двадцять чотири гривні. Зі знижкою можна придбати сметану Злагода двісті грамів, п'ятнадцять відсотків жиру двадцять шість сімдесят. Вершки тридцять три відсотки жиру п'ятсот грамів сто сімнадцять гривень. Вершки Галичина п'ятнадцять відсотків жиру п'ятсот грамів шістдесят дев'ять гривень. Зі знижкою сир кисломолочний від марки День у день, власна марка АТБ, дев'ять відсотків жиру двадцять сім дев'яносто, п'ять відсотків жиру двадцять шість гривень сорок копійок. І також є нежирний двадцять п'ять п'ятдесят. Усі йдуть вагою по сто вісімдесят грамів. Сиркова маса своя лінія солодка з родзинками сто сорок грамів тридцять одна гривня. Йогурт своя лінія дев'ятсот грамів фруктовий сорок два п'ятдесят.
Для малечі яготинська. Яготинська паста сиркова по тринадцять п'ятдесят, смаки в асортименті. Йогурти двошарові, фруктові дольче сто п'ятнадцять грамів. Зараз зі знижкою тринадцять п'ятдесят. Дуже багато різних смаків. Сухі сніданки своя лінія. Пакування п'ятсот грамів сімдесят гривень тридцять копійок. Хороша знижка на старт сніданок Cornflakes п'ятсот грамів п'ятдесят вісім гривень. Від Акса пластівці вісімдесят один тридцять. Зі знижкою батончики по дванадцять тридцять. Гранола п'ятдесят сім гривень двісті п'ятдесят грамів. Зараз непогана ціна на Сандора нектари по сорок сім, по п'ятдесят та по п'ятдесят дві гривні. Також в акції Джафа. Зі знижкою також Хортекси. Від торгової марки Літо томатний нектар півтора літровий сорок дев'ять п'ятдесят. І зі знижкою яблуко вишня півтора літровий п'ятдесят п'ять гривень. Зі знижкою водичка півтора літрова бювет по чотирнадцять сорок. Знаменівська вода, тут два літра шістнадцять тридцять. Джамбо Біола два літри фруктова двадцять вісім гривень. Чорна вода також зараз зі знижкою літрова двадцять п'ять тридцять, є з цукром, є без цукру. Зі знижкою тоніки вісімсот мілілітрів по дев'ятнадцять сорок. Зі знижкою енергетичні напої Хел п'ятсот мілілітрів по тридцять гривень. І маленькі двісті п'ятдесят двадцять один сімдесят. Желе своя лінія. Тут багато різних смаків чотирнадцять сорок. По вісім гривень каша миттєвого приготування своя лінія. Суміш горіхова, горіхово-фруктова. Виноград кишмиш по двадцять гривень. В акції зараз насіння лакомка. Є солоне, є звичайне. Пакування тут сто сімдесят грамів, акційна ціна тридцять вісім. Картопляна соломка своя лінія сімдесят грамів двадцять вісім гривень.
Зі знижкою локшина своя лінія по тринадцять гривень. В акції чай Шерлок заварка з ароматом бергамоту та лимону сто грамів сімдесят одна гривня сімдесят копійок. Пакетований Шерлок двадцять п'ять пакетів сорок два сорок. В акції чай Ловаре двадцять п'ять пакетів, чорний з бергамотом сорок два вісімдесят. Також в акції чо, е, зелений сорок два вісімдесят та асорті. Хороша знижка сорок відсотків на чай Tea Moments пірамідки, двадцять пірамідок тридцять дві гривні. Чай чорний день у день з ароматом бергамоту, тут сорок пакетів двадцять п'ять дев'яносто. Чай «Розумний вибір» двадцять пакетів, квітковий ромашка та трав'яний м'ята по дванадцять гривень тридцять копійок. Чай чорний сорок пакетів «Розумний вибір» двадцять чотири гривні. Та з ароматом бергамоту також сорок пакетів по двадцять п'ять. А ось власники карти АТБ можуть придбати чай «Мінутка», це Польща, тут сто пакетів за сорок сім п'ятдесят. Напій від Галки «Ранок» сто грамів двадцять дев'ять тридцять. Цикорій сорок дві гривні сто грамів. Несквік для малечі двісті грамів вісімдесят дев'ять. Кава MacCoffee Gold тут двісті грамів сто сорок дев'ять гривень. Нескафе Classic двісті п'ятдесят грамів. Смакуй більше. Ну, написано, що тут сто двадцять п'ять чашок двісті п'ятдесят грамів і ціна зараз зі знижкою двісті тридцять один шістдесят. З вами зустрінемось трішки пізніше у наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд. Економних вам покупок.